Козацька рада, народження легенди цієї ночі. Військові військоморських сил збили два ворожі шахеди. Це сталося під час масової атаки росіян. Під обстрілом, зокрема, перебувала і Одеса. Велика група ударних безпілотників зайшла на місто з акваторії Чорного моря. От за словами місцевих вибухи лунали 40 хвилин поспіль. Ну, окрім цього, військово-морські сили України знищили швидкісний катер Чорноморського флоту Росіян. Він намагався доставити підрозділ повітряно-десантних військ на тендрівську косу. Внаслідок успішного ураження семеро окупантів було знищено. Ще чотирьох поранило на прямому зв'язку зі студією. Дмитро Плетенчук, це речник військово-морських сил збройних сил України. Наші вітання вам, пане Дмитре. Вітаю пана Варкида. Вітаю студію та глядачів. Доброго ранку всім. Скажіть, яка оперативна ситуація станом на сьогоднішній ранок в акваторіях Чорного та Азовського морів? Що там з ворожого присутнє? Ми наразі кораблів не спостерігаємо, але знов таки відсутність присутності, вона, звісно, важлива. Про те, як ми бачимо з останнього застосування, в принципі, як я і раніше казав, там, вийти в це бухту і відстрілятися вони можуть. Але в будь-якому разі, звісно, ми все це моніторимо і ефективність цих застосувань не те, щоб викликає сумніви, але вона не надто висока, тому що 14-16 знищених ракет це ну, доволі такий показник суттєвий нашої роботи українського ППО. Що стосується охорони пунктів базування, так там присутні завжди невеличкі одиниці. Виходити на зовнішній рейд. Залишками тих суден, які є в Криму, вони теж не ризикують, тому здебільшого це невеликі катери типу раптора. А от що стосується авіації, тут ситуація трошки складніша. На жаль, в повітряному просторі над екваторією Чорного Азовського морів працює російська авіація. Роблять вони літакову літи і з метою охорони і патрулювання, розвідки іноді застосовують авіацію для ударів, але а це вже Трошки не наші завдання, тим не менш вони впливають на виконання завдань в морі. Тому можу сказати, що тут залишається такий статус кво Стосовно вибуху вибухонебезпечних ділянок в акваторії, особливо от навколо чи поруч з тим коридором транспортним, який функціонує, тут ситуація якимось чином змінюється. Ситуація така, що робота триває 24 на 7, і в принципі знов таки для нас нічого не змінилося. Ми як робили огляди відповідні підхідних каналів, стоянок якірних акваторії, в цілому, так це й робимо. Звісно, іноді важче, іноді легше, але в будь-якому разі роботи вистачить ще нашим онукам. Тому, в принципі, робимо все можливе, все необхідне. Можу лише зазначити, що відбувається робота коридору, і надалі. Звісно, хотілося б провести повноцінну операцію, але поки безпекова ситуація ситуації зробити не дозволяє. Тим не менш, десятки вибухонебезпечних предметів мін було знайдено, вилучено, знищено вже в цьому році, і досить часто це і предмети з другої світової війни, як це не дивно, досі вони знаходяться в морі. І звісно, все те, що в акваторії Чорного моря потрапило під час вже повномасштабного вторгнення. В першу чергу через російську агресію. Звісно, скажіть, а оте цивільне судно, яке днями поблизу Одеси на вибухонебезпечному предметі підірвалося, це, це міна чи це інший тип предмету? Тому це встановлюється, тому що враховуючи характер пошкоджень, ймовірніше за все, це не була саме там, морська міна, якась тому, що все-таки ну, мали бути зовсім інші, uh -huh. але е нерушкодженим корпус залишився, ніхто не постраждав з е членів екіпажу. Тому так е зараз відповідна експертиза триває, що це могло бути взагалі. Я ще на дронових атаках хочу швиденько зосередитись, перш ніж перейдемо до інших підтем. Да. Ви якісь зміни у тактиці застосування дронів от, у зальоті з екваторії Чорного моря фіксуєте чи ні? Ці спроби накопичення? Бо я просто з того, що. Під час масованих атак фіксую з відкритих джерел, ті повідомлення про те, що вони кружляють з граєю десь в акваторії, збираються у велику групу, летять потім кудись там туди. Тобто нічого нового немає. Збір десь там на якійсь точці в акваторії і проліт по одній висоті. Чи все ж таки зміни є? Знаєте, це така е -е. тактика є у мух біологічно. Зібратися в купу, чим більше. Купа, тим більше вергідність вижити, ну от так от вони розмножуються. Тут те саме, так зібратися в купу, зайти з моря, де, звісно, тримати оборону важче, тому що ти не можеш нескінчену кількість тих самих МВГ розмістити безпосередньо в морі. На суходолі, звісно, це легше робити. І за рахунок цього, за рахунок кількості, там якась частина з них має прорватися. Тобто тактика дуже. В принципі дуже радянська, дуже російська, і нового тут нічого вони вигадати не можуть. Вони там і застосовували тактики на низькі польоти, на високі, навпаки, на великі висоті високі польоти, але сам принцип залишається незмінним – зібратися в купу, масово зайти. Ну і постаратися хоч кудись влучити. У нас іноді навіть це не об'єкти безпосередньо на Одещині досить часто це просто транзитна зона. Але заходити вони от, обирають саме з моря, тому що в такий спосіб вони скорочують відстань саме суходолом до своїх цілей. І стосовно катеру того Чорноморського флоту, Болотяного, який військово-морські сили знищили напередодні з тими десантниками, я ж правильно розумію, що це в принципі не часта історія, коли вони таким чином наскоком намагаються прорватися до тендрівської коси. Це взагалі інша історія, вони там знаходяться постійно, і відповідно їм потрібно проводити заходи ротації забезпечення. І в цю гру ми граємо з ними в лавках теж постійно. І іноді це іншого класу катери. Раніше це були корпусні катери, там, типу, тунець, здебільшого. Зараз це більш легкі, простіші катери, але тим не менш завдання вони виконують такі самі: це забезпечення цього гарнізону на косі. І їхня ротація. Ну, під час цих дій, як правило, ми там зустрічаємося, і дехто з гри вибуває на місці. Тому, в принципі, тут теж нічого нового не відбувається. Це вони намагаються в такий спосіб захоплену територію навколо Криму, Херсонській області охороняти. А враховуючи те, що це коса, і фактично доступу суходолом до неї немає, вони вимушені для цього застосовувати такі катери стосовно кримського мосту. І його роль у логістиці росіян сьогодні, посилення його захисту, тут якісь зміни присутні у них в посиленні, В того, що вони там щось зводили біля мосту. Можна посилювати до нескінченності, звісно. Mm. Можна там і бронепотяг загнати. Хоча бронепотяг вже не можна загнати, він важкий, а міст вже, мабуть, не дуже зможе залізнична гілка витримати. його. Тому логістику таку важку вони не перекидають. а Решту, там, те, що дрібніше, зокрема, це і безпосередньо цивільне, так би мовити, умовно цивільне населення, яке пересувається там незаконно. Але, звісно, цей об'єкт має таке критичне, не настільки інфраструктурне значення, скільки ідеологічне. Хоча насправді цей міст, він же, окрім транспортної гілки, має ще й енергетичну, не слід про це забувати. І Крим в цьому контексті досі не є таким самостійним об'єктом. Навіть серед інших захоплених об'єктів окупованих росіянами, тому звісно, все, що можуть вони роблять, сказати, що вони там щось таке теж нове придумали і розмістили, не можу. Але щільність ППО підтримують на дуже високому рівні. Це факт, і ви бачите, незалежно від того скільки знищується, і це тільки те, що потрапляє в кадр, все одно вони цей рівень намагаються максимально підтримувати для цього. Вони Звісно, якби є така мета, дякую, пане Дмитре, за те, що знайшли час доєднатися. Речник військово-морських сил збройних сил України Дмитро Плетенчук був на прямому зв'язку зі студією.